Війська НАТО вже на кордоні з Р Ф. Альянс демонстративно перекидає кораблями свої війська до Риги. Трамп може не дожити до власного президентства. Американські букмекери роблять ставки на можливий замах на мільярдера у найближчі двадцять чотири години. Трагічна відпустка. двадцятивосьмирічна дівчина загинула на бугельному підйомнику на схилах Драгобрата. Тисячі гуманітарних бронежилетів дістаються ні, не нашим воїнам, їх банально перепродають у воєнторгах. Шокуюче розслідування БЕП та афера року. Національна поліція затримала шахраїв, які під виглядом військових привласнили, увага, понад два з половиною мільйони доларів на донати для Зе Се У. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі про новини, які цікавлять Україну сьогодні. Війська НАТО вже на кордоні з Російською Федерацією. Близько шестисот шведських солдатів вперше розмістились за межами батьківщини в рамках своїх зобов'язань як союзників Північно-Атлантичного альянсу. Батальйон був доставлений на кораблі до Риги і розпочав охорону латвійського кордону з Росією на наступні шість місяців. Варто зауважити, що нова місія шведських солдатів є частиною концепції НАТО під назвою «Передові сухопутні війська», що передбачає розгортання підрозділів НАТО в країнах, що межують з Р Ф, з метою стримування потенційних агресивних дій Кремля. Тим часом на українському фронті окупанти продовжують тиснути. Військовим Р Ф лишилося менше п'яти кілометрів до кордонів Дніпропетровщини. В той же час росіяни стягують додаткові сили для посилення наступу на Покровськ, стверджують у Інституті вивчення війни. Аналітики припускають, що росіяни зібрали ударне угрупування у складі двох підрозділів на південь від Покровська. Також аналітики переконані, що російські війська, можливо, змінюють пріоритети тактичних завдань на Покровському напрямку, щоб створити умови для використання більш вигідних шляхів просування ближче до безпосередніх флангів Покровська. Утім, сили окупантів теж закінчуються. Так, в Центрі протидії дезінформації оприлюднили унікальні кадри, де росіяни штурмують українські позиції на милицях. При цьому чоловіки навіть не намагаються ховатись в посадках, а йдуть навпростець через поле. Група окупантів на милицях, ймовірно, йшла розвідувати вогневі позиції Зе Се У, кажуть наші військові. З перехоплень радіоефірів відомі випадки, коли поранених вже списали, а вони вижили, тому їм дають ось такі останні завдання. Смертельні розваги або відпочинок, який закінчився трагедією. двадцятивосьмирічна дівчина загинула на бугельному підйомнику на схилах Драгобрата. Не втримавши в якийсь момент рівновагу, бідолашна втратила координацію і наштрикнулась на залізний паркан.
Це підйомник тут. Отут підйомник бугільний.
І вона на ньому піднімалася на лижах, їхала. Її занесло, і вона вдарилася, ми не знаємо об що, але скоріше все або об цей стерчак желізний, або об цей. І, і все. І вона моментально померла.
А ось власне відео, як дівчина катається незадовго до трагедії з підписом «Відкрила для себе лижі, тепер кататись буду щороку». Вже за кілька годин трагедія обірвала життя лікарки-дерматолога із Ковеля. В Іспанії понад тридцять постраждалих внаслідок падіння аж цілого підйомника на гірськолижному курорті. Про це повідомляють в цивільній гвардії країни. За словами очевидців, крісельний підйомник впав з висоти п'ятнадцяти метрів. При цьому кілька людей залишились висіти на підйомнику головами вниз, чекаючи на порятунок екстрених служб. Понад півтора десятки людей госпіталізували, а трьох через важкий стан навіть довелося екстрено доставляти до лікарні гвинтокрилами. Причини поломки наразі з'ясовуються. За попередніми даними, з ладу вийшла одна з опор, на якій було встановлено обладнання для натягування тросу. Тисячі гуманітарних бронежилетів дістаються ні не нашим воїнам, їх банально перепродають у найближчих воєнторгах. Про це повідомляють у Бюро економічної безпеки. Виявляється, чотири і сім тисячі шоломів, три тисячі плит для бронежилетів і одна тисяча сімсот бронежилетів завезли як допомогу, але замість передати їх для Нацгвардії, усе продали в магазині. Загалом було вилучено продукцію на понад сорок мільйонів гривень. Також компанія ухилялась від сплати податків ще на п'ятнадцять мільйонів гривень. Директору товариства оголошена підозра. А ось іще одна цинічна історія, коли намагаються заробити на наших оборонцях. Національна поліція затримала шахраїв, які маскувалися під військових, під виглядом яких привласнили, увага, два з половиною мільйони доларів донатів на Зе Ес У.
Кіберполіцейські та слідчі Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора викрили зловмисників, які привласнювали донати на потреби Збройних сил України. Наразі правоохоронці оголосили підозру трьом фігурантам у шахрайстві, а також легалізації майна, отриманого злочинним шляхом.
Схема досить проста. Троє чоловіків створили в кількох соцмережах десятки фейкових акаунтів. Використовуючи фотографії документів українських військовослужбовців, вони публікували оголошення про збір коштів нібито на потреби Зе Ес У. Насправді ж отримані кошти використовували на власні потреби. Всім їм оголошено підозру і загрожує за такий підступний бізнес фігурантам до восьми років тюремного ув'язнення.
Гучне затримання адвоката Володимира Євглевського, який вербував агентів для російського ГРУ і на додачу захищав їх у судах. Затриманий у Києві і правоохоронцями зрадник спочатку допоміг росіянам підібрати коригувальника ворожого вогню по Україні, а після затримання інформатора захищав його у суді. За даними слідства, адвокат був завербований Кремлем ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також адвокат передавав російським спецслужбам інформацію про співробітників ес бе у, які були зазначені у матеріалах кримінальних проваджень та викривали зрадників. На додачу, зрадник України копіював і передавав процесуальні документи представникам еф ес бе. Повторить Трамп долю Кеннеді чи ні? Так в інтернеті все частіше роблять ставки на те, чи уб'ють новообраного президента в ході його інавгурації чи ні. Нині ставка двадцять один до одного. Сама ж інавгурація обраного президента США, яка запланована завтра, двадцятого січня, відбудеться у Капітолії. сімдесят доларів за один Трамп. Криптовалюта одіозного американського мільйонера б'є рекорди. Щоб ви розуміли, вартість валюти підскочила на п'ятсот сімдесят вісім відсотків, а обсяг торгів лише за добу перевищив одинадцять мільярдів доларів. Такий скачок відбувся за день до інавгурації обраного президента штатів. Втім, що ж буде, коли Трамп таки вже офіційно війде у Білий дім, розкажемо у сюжеті.
Дональд Трамп разом із дружиною Меланією та сином Бероном вже прибув до Вашингтона напередодні своєї другої інавгурації. Тим часом мережею розійшлося відео, що речі Джо Байдена з резиденції вже виносять. Свій інавгураційний день Трамп розпочне традиційно молитвою в епіскопальній церкві Святого Іоанна, а потім почаює з Джо Байденом та його дружиною. Після цього Трамп вирушить до Капітолія для складання присяги.
Укази Трампа. Він буде діяти швидко, і він показав, що він хоче діяти швидко. Його промова точно буде нетривіальною. Він прекрасно розуміє, що це його останній термін, і цей термін має залишитись в пам'яті не тільки американців, а всього світу. Це саме його рівень амбіцій, його его.
Цьогорічна церемонія стане особливою через сильні морози. Пориви арктичного повітря, які досягнуть Вашингтона, будуть настільки потужними, що захід довелося перенести всередину Капітолія. Це перший такий випадок за сорок років. Крім того, організатори скоротили кількість заходів просто неба, щоб забезпечити безпеку учасників та гостей.
На інавгурацію сорок сьомого президента США Дональда Трампа зберуться світові лідери та відомі бізнесмени. Серед гостей найбагатші люди світу – Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джеф Безос, Тім Кук. Захід відвідують прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, віцепрезидент Китаю Хань Дженг, президент Аргентини Хав'єр Мілей і міністри закордонних справ Індії, Австралії та Японії. Церемонію інавгурації, парад, кілька інаугураційних балів та дві вечері з Трампом та його дружиною, а також віцепрезидентом Джей Ді Венсом та його дружиною оплачує традиційно інаугураційний комітет нового президента. Цього разу він зібрав понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це більш, ніж будь-коли раніше. Та не всі радіють святу Трампа у Вашингтоні. Тисячі людей у суботу вийшли на вулиці міста, щоб висловити протест проти нової адміністрації Трампа. Активісти, які виступають за права жінок, расову рівність та права меншин, провели народний марш, що пройшов через центр міста, Білий дім і меморіал Лінкольна. На їхню думку, політика Трампа загрожує основним конституційним правам багатьох груп населення. Нагадаємо, що Дональд Трамп обіцяв здійснити найбільшу депортацію в історії США, зосередившись на нелегальних мігрантах із кримінальним минулим. І одразу після інавгурації, вже двадцять першого січня, адміністрація Трампа розпочне масштабну кампанію депортацій. За даними Wall Street Journal, операція розпочнеться у Чикаго, де зосереджена велика кількість нелегальних мігрантів.
Не встигне відсвяткувати інаугурацію, як збере валізи і поїде. Як стало відомо, Трамп планує відвідати Китай у перші сто днів свого другого строку президентства. Принаймні так стверджують у виданні The Wall Street Journal. Журналісти з посиланням на джерела пишуть, що хоч остаточного рішення про поїздку поки що немає, візит Трампа може відбутися в найближчі місяці. Проте сам Трамп заявив про бажання відправити до Пекіна лише своїх радників. Утім, новообраний президент Сполучених Штатів не приховує. Хоче поглибити взаємини з Китаєм через зростаючу напругу на тлі загроз запровадити вищі мита на імпорт з Китаю. На цьому у мене все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!